Це Владик, він родився недоношеним на 34-й неділі. У дитини розлад дихальних шляхів третьої степені. Він зараз знаходиться на апараті ШВЛ, тому цій дитині зараз необхідна допомога, необхідні ліки.
У цьому відділенні для новонароджених наразі близько 10 дітей, яких рятують лікарі. Тут і передчасно народжені, і діти з іншими діагнозами.
Це глибоко недоношені діти, кілограм і навіть менше кілограму зараз є. Це діти прооперовані, це діти, які готуються до оперативного втручання там тих чи інших вад розвитку. Це діти, які важко перенесли пологи.
Для цього відділення волонтери придбали газоаналізатор крові.
Раді допомагати вам.
Лікарка Валентина каже, за допомогою цього апарату будуть аналізувати стан крові дітей.
Він вимірює кислотно-лужний стан дітей і показує найменші зміни в стані дитини. Дитина кричить, лікарі не розуміють, що воно таке. А ми за допомогою цього апарату скажемо, дитині недобре із-за того, що у нього підвищились одні показники, знищились другі.
Апарат коштує 275 тисяч гривень. Гроші на нього волонтери зібрали за півтора місяці. Благодійний фонд «Благо дарує» допомагає цьому відділенню вже 2 роки.
Гроші фонд збирає разом із небайдужими людьми, які дивляться нас у соціальних мережах, які нам допомагають. Так, з миру по ниточки ми збирали ці кошти всією Україною. Також нам трохи допомагали чарівники із-за кордону, але 80% це була Україна.
Анастасія каже, і надалі планують допомагати робити ремонт в цьому відділенні, замінити тут підлогу та двері. Загалом тут лікують до трьох сотень новонароджених дітей за рік. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.